Дорогі українці, українки, зараз на півдні нашої країни в Одесі тривають роботи після російських ракетних ударів. Попередня балістика, удари просто по місту, по звичайній цивільній забудові. Знову і знову.
Ви бачите, що це центральна частина міста. Тут перебувають мирні люди і, звичайно, ворог вкотре показав свою зухвалість. Три балістичні ракети в напрямок центральної історичної центральної частини міста говорить про його наміри, говорить про його взагалі ситуацію, яку сьогодні вони показують по відношенню до наших громадян.
Комунальники сьогодні працюють, ми працюємо. Ми поруч, ми разом. Я впевнений, що до утра ми приберемо все, відновимо рух електротранспорту, будемо жити.